Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про дві частини фільму від Netflix «Енола Холмс». З вами Кіноблок, поїхали! Енола Холмс – художній детективний фільм від сервісу Netflix, головна героїня якого кмітлива і рішуча молодша сестра Шерлока Холмса. Перша частина розповідає про те, як Енола виростає в заміському маєтку з матір'ю. Та жінка доволі прогресивна, тому замість вишивання і готування вона навчила дочку стрільбі з лука і джиу-джитсу, а одного разу просто без сліду зникла, залишивши лише підказки до свого місцезнаходження. Брати Шерлок та Майкрофт вирішують запроторити Енолу в будинок шляхетних дівчат, але вона тікає звідти і відправляється самостійно шукати матір. Під час подорожі дівчина наштовхується на велику кількість шалених та небезпечних пригод. Друга ж частина розповідає про те, як Енола вирішила присвятити себе розшуковій справі і навіть відкрила власну агенцію. Її першою клієнткою виявляється співробітниця місцевої сірникової фабрики, яка просить розшукати сестру, яка зникла тиждень тому. Енола з величезним ентузіазмом береться за цю справу. Їй вдається знайти деякі докази, які наводять її у яскравий мюзик-хол, а потім і на Бейкер-стріт двісті двадцять один Б. Зникнення дівчини пов'язане з цілою серією загадок, а значить, героїні знадобиться допомога її геніального брата та вірних друзів.
Ти.
Буду розповідати про два фільми разом, і це насправді буде трошки важко, тому що аналізувати детектив без спойлерів – це ще треба постаратись. Сюжет. Насправді ці фільми збирають в собі дуже багато штампів зі стандартних історій про Шерлока Холмса, Бенуа Блана та Еркюля Пуаро. Під час перегляду у вас неодноразово буде виникати відчуття, що ви це десь бачили. Але відмінність в тому, що це все приправлене іншим жанром. Ці фільми в першу чергу сімейні і, я б сказав, в певній мірі дитячі. Не буду поглиблюватись в деталі, розкажу в загальних рисах. Перша частина дуже слабенька, вона не працює як детектив від слова взагалі. І моментами здається, що ти дивишся не фільм, а мультик про Дашу Путешественницю.
Жулик, не воруй! Жулик, не воруй!
Немотивовані вчинки персонажів, моментами топорні діалоги, хоча присутня непогана драма. Друга ж частина вже краще. Автори попрацювали над помилками, і це вже не тільки драма, а в якійсь мірі мелодрама і, що найголовніше, детектив. Тут є деякі сюжетні повороти, які для фільму такої стилістики прям дуже хороші. Насправді це взагалі дуже цікавий погляд на історію про Холмса. Просто майже щороку знімають все нові й нові інтерпретації, де змінюються тільки виконавці головних ролей, ну і режисура. А це віє якимось таким свіжим поглядом. Хоча й сказав, що це щось таке дитяче, але тут є екшн-сцени, Дуже жорстокі і подані в такій трешовій формі, і це дуже вибивало. В такому випадку виникає питання, для кого взагалі ці фільми? Тому що ти наче дивишся дитячий, сімейний контент, а в якийсь момент починаються видовищно жорстокі сцени, які навряд чи ви захочете показувати своїм дітям. Два фільми просякнуті темою фемінізму. Це, в принципі, головна ідея фільму, як жінка бореться проти патріархату, але розуміє, що сама вона не може впоратись і що чоловіча сила та розум іноді потрібні.
А чого ти тут? У моїй справі чи у своїй?
В обох. Схоже, наші справи пов'язані. Ходімо.
Актори. Цей фільм зібрав стільки зірок, що виникає відчуття, коли вони підписували контракт з Нетфліксом та дали згоду на зніматись просто у всьому, що скажуть. Хелена Бонем Картер грає маму головних героїв. Ну вона вже укорінилась в типажі характерних персонажів. Хоч тут в неї лінійна роль, вона з'являється в деяких сценах в двох фільмах, але можна сказати, що в неї тут трохи підкачує органіка. Якщо брати Гаррі Поттера та Алісу, то в неї там було просто все дуже органічно, всі рухи виправдані, а тут якось трохи, ну, не дотягує.
And it was wonderful. She was my whole world.
Сем Клафлін грає Майкрофта Холмса. Мені прям дуже подобається цей актор за те, що він всюди різний. Якщо ви бачили серіал «Шерлок», то там Майкрофта представили таким досить урівноваженим, а Клафлін зробив з нього ексцентрика, що мені дуже сподобалось. Але в другій частині його нема, можливо, не домовився по контракту.
My God.
A wild woman brought up a wild child.
Девід Тьюліс, його персонаж є тільки в другій частині. Якщо говорити саме за персонажа, то його функція ну просто очевидна. Але як же він вміє перевтілюватись? Я казав у випуску про пісочного чоловіка, що в нього якось мало ролей за останній час, і тут він почав набирати. Я прям дуже радий за нього.
Вона детектив.
Милий Боже, ще одна.
Генрі Кавілл, він же Шерлок Холмс. Харизма з нього ллється просто в кожному кадрі. Моментами він навіть краде ці фільми. Хоч персонаж і не головний, та все одно його інтерпретація зовсім не подібна до минулих Шерлоків. І дуже крута взаємодія з іншими акторами. Хоча моментами є перегравання, але це швидше не до Кавіла претензія, а до режисера.
Мій брат. У мене немає жодної справи, а Шерлок, схоже, вже потопає в них.
Ну і Міллі Боббі Браун, виконавиця головної ролі Еноли Холмс. Насправді в неї дуже непогана подача, хоча вона грає так же само, емоції зовсім не відрізняються від одинадцять. Грає в своїй органіці, але персонажа не створює. В цьому їй великий мінус. Вона ще не така вагома актриса, як Кавіл, що брати все своєю харизмою. Чекаю інших проєктів від неї, ну і фінальний сезон дивних див.
Моя перша справа. Хочу стати справжнім детективом, гідною прізвища Холмса.
Атмосфера. Тут є дуже класні візуальні вирішення, плюс ламання четвертої стіни подано навіть краще, ніж в «Жінці Халк». Хороші костюми, локації, хоча моментами фон був дуже мильний. Але стиль не потребує чіткості. Головне, щоб історія була прописана нормально. Дуже класна музика, деякі треки я забрав собі в плейлист, але постановка боїв. З одної сторони, виконання то досить непогане, але сама, ну, прописаність, ну, вона дуже трешова. Отож, оцінки критиків та простих глядачів на першу частину ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет п'ять, актори вісім, атмосфера сім. Загальний бал сім з десяти. І оцінки другої частини від критиків та простих глядачів ви бачите на екрані, а мої оцінки: сюжет вісім, актори вісім, атмосфера сім. Загальний бал вісім з десяти. В загальному я рекомендую ці фільми. Вони легкі, сильно не доведеться напружувати мозок, але моментами може бути нудно. Готуйтесь до цього. Тож я дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!